Привіт! Впізнаєш ці звуки? Це звуки ще одного завтра. Звуки обіцянки, яку ти дав собі вчора ввечері. Завтра я точно почну бігати. З нового року зміню роботу. От коли схудну, тоді й куплю собі ту сукню. Здавалося б, це просто планування. Відповідальний підхід, правда? А що, якщо я скажу, що це не план, а найхитріша пастка, в яку ми самі себе заганяємо? Що це не тимчасова зупинка перед стартом, а повільне самогубство нашого єдиного реального життя. Я зараз не про прокрастинацію, я про дещо глибше, про відчуття, що ти живеш не чернетку, а справжнє життя начисто почнеться колись потім. Сьогодні ми препаруємо синдром відкладеного життя. Це невидима хвороба, яка змушує нас жити в залі очікування власної долі. Вона перетворює наше сьогодення на безкінечну підготовку до свята, яке ніколи не настане. Це стосується і студента, який чекає на диплом, щоб нарешті зажити, і жінки, яка чекає на свого ідеального чоловіка або доки виростуть діти, і підприємця, який чекає на стабільність, і от тоді все запрацює. Це наша спільна трагедія. Отже, народ, наливаємо, що попити, насипаємо, що погризти і ставимо авансом лайк. Це Р про речі, місце, де про складне говоримо просто. Поїхали. Тож де живе цей синдром? Відкрий свою шафу, бачиш оту особливу сукню чи той дорогий костюм. Вони чекають слушної нагоди, яка ніколи не настане. А ось той красивий сервіз у серванті. Він для особливих гостей, які чомусь не приходять. Ми перетворюємо свої домівки на музей ідеального майбутнього. Але це лише початок. Ми чекаємо, коли схуднемо, щоб піти на пляж. Чекаємо, коли заробимо більше, щоб почати подорожувати. Чекаємо, коли з'явиться вільний час, щоб навчитися грати на гітарі. Чекаємо правильного моменту, щоб зізнатися в коханні. Ми свідомо перетворюємо своє життя на нескінченний список умов, які треба виконати, перш ніж ми дозволимо собі бути щасливими. А потім ми відкриваємо Instagram і бачимо, як інші ніби нічого не чекають. Вони подорожують, відкривають бізнеси, одружуються, малюють картини. І в цей момент нас пронизує думка, повна болю і заздрості. Блін, коли вони все встигають? Чому я не встигаю? Що зі мною не так? А ми не розуміємо, що порівнюємо своє реальне життя, поставлене на паузу, з ідеальною вітриною чужого. Цей контраст вбиває нашу самооцінку і заганяє нас ще глибше в очікування, бо на фоні інших наші перші кроки здаються такими жалюгідними. І тут ми підходимо до кореня проблеми – синдром відкладеного життя. Це не лінь, це страх. Солодкий паралізуючий страх, замаскований під раціональними причинами. Страх невдачі, а що як я спробую, в мене не вийде. Страх критики, що про мене скажуть люди. І найдивніше – страх успіху, а що як у мене вийде, як зміниться моє життя, чи впораюся я з цим? Нам набагато комфортніше жити у світі мрій, де ми ідеальні, ніж у реальному світі, де ми можемо помилитися. І щоб виправдати цей страх, наш мозок придумав геніальні мантри-пастки. Зараз не найкращий момент. Це ілюзія. Ідеального моменту не існує. Це просто красива відмазка, щоб нічого не робити, поки життя проходить повз.
Спочатку мені треба вивчити, заробити, схуднути, а вже потім. Це пастка перфекціоніста. Ми віримо, що для старту нам потрібен ідеальний набір інструментів, але правда в тому, що найкращий спосіб навчитися плавати – це стрибнути у воду, а не роками читати книги про аеродинаміку грибка. У мене ще весь час попереду. Це найнебезпечніша брехня. Ми поводимося так, ніби у нас в запасі декілька життів, але одного ранку ти прокинешся, подивишся в дзеркало і з жахом зрозумієш, що потім вже настало, і ти його проспав. Коли ми відкладаємо життя, ми не накопичуємо сили, ми накопичуємо жаль. І найстрашніший біль – це не біль від поразки, а тихий, ниючий біль від усвідомлення того, що ти навіть не спробував. Тож, народ, якщо не чекати на понеділок, то що? Я не кажу, що треба кинути все і поїхати в Тибет.
Та ладно!
Я кажу про те, що треба перестати жити в майбутньому і повернутися в єдиний реальний час, теперішній. Що робити, щоб вийти з цього залу очікування? Ну, по-перше, називайте речі своїми іменами. Замість «я чекаю на кращий момент», скажіть собі чесно: «я боюся». Подивіться своєму страху в очі. Визнання – це перший крок, щоб забрати в нього силу. По-друге, знеціньте ідеальний момент. Прийміть як аксіому, він ніколи не настане. Краще зробити щось на четвірку сьогодні, ніж на п'ятірку ніколи. А ще використовуйте правило 2 хвилин. Хочете почати читати? Прочитайте хоча б одну сторінку, але одразу. Хочете бігати? Взуйте те, що у вас є, і вийдіть на вулицю хоча б на 2 хвилини. Результат дає тільки дія, навіть найменша. Маленький крок руйнує параліч бездіяльності. Ну а ще живіть начисто. Дістаньте той клятий сервіз і повечеряйте сьогодні з нього. Вдягніть ту саму сукню просто на прогулянку. Ваше життя відбувається прямо зараз, і воно заслуговує на найкраще, а не на залишки. Ми живемо з ілюзією, що наше життя – це фільм, який ще не почався, що зараз іде трейлер, реклама, підготовка, а ось-ось почнеться основний сюжет. Але правда в тому, що фільм іде прямо зараз, і кожна хвилина очікування, кожна відкладена мрія, кожне «почну завтра» – це і є кадр вашого фільму. Але є і хороша новина. Поки ми дихаємо, наш понеділок може настати прямо зараз, у цю саму секунду. Все, що ми відкладаємо, все, чого ми боїмося, все, що можна почати. І ти теж не запізнився, ти теж вчасно. Перестань готуватися до життя, почни його жити з помилками, з невдачами, з неідеальними першими кроками, бо саме це і є життя, не фінальний результат, а сам шлях. І ваша генеральна репетиція закінчилася. Настав той самий час, час виходити на сцену.